Всім привіт! Овруч на зв'язку. Це моя хурма. Це я сіянець садив. Прививав тут дар Софіївки від Степана Михайловича. Це вже третій рік. І ось можна бачити, вже з'являються квіткові почки, брунючки. Так що в цьому році вже будемо спостерігати, можливо, за цвітінням, а можливо, і будуть якісь мінімальні плоди. Але цей саджанець у мене сантиметрів шістдесят від землі. Це я прививав на молодий сіянець. От. Ну, бачите, що вийшло. Тобто зимує без проблем, в принципі. А, накривав його взимку просто декілька шарів мішк-, мішковиною. І, в принципі, все. А, ну і, по-моєму, там один-два слої агроволокна під низ. Все, в принципі, щоб, ну, щоб не ходив там холодний, холодне повітря. І все. Мешковина, з мешковини стікає вода, а агроволокно тримає, в принципі, плюс-мінус температуру. Був шалашик невеличкий. Все. Так що такі-то справи. Це, нагадаю, е, північна частина України, границя під Білорусією. Так що ось, бачите, як бачите, можна пробувати. Всім пока.